Івано-франківцям влаштували медичне обстеження посеред міста. Всі бажаючі мали змогу перевірити стан свого здоров'я просто на стометрівці в рамках акції «День здоров'я». Виїзний медпункт організувала міська поліклініка номер 3. Подібна акція в Івано-Франківську проводиться вже вчетверте. В такий спосіб уже вдалося оглянути 500 мешканців.
Зроблено флюорографію 160, підозри на те, що ми не можемо говорити, яка патологія, потім вона дообстежується. Підозр було 13, тобто це може бути і туберкульоз, це може бути і рак легень, і друга патологія. Крім того, на цукровий діабет зроблено 210 тестів, де виявлено 16 чоловік хворих цукровим діабетом.
В рамках обстеження люди вимірюють артеріальний тиск, рівень цукру в крові, роблять тестування на ВІЛ-СНІД та флюорографію. Пацієнтам також пропонують таблетки для швидкої стабілізації тиску і рекомендують подальше лікування.
Якщо тиск високий, таки ми маємо на невідкладний випадок таблеточки для швидкого зняття тиску. Якщо людина вже має тиски, то ми все-таки рекомендуємо продовжувати ту антигіпертензивну терапію. І рекомендуємо деякі ліки, які вони можуть собі купити. Тим більше, що зараз є така державна програма і ліки для хворих, які мають гіпертонію, якщо виписані на рецепт, для них є знижка в аптеці.
Мешканцям така акція до вподоби, адже обстежитись та отримати фахові консультації можна швидко, без черг.
Я йду, щось мені крутиться в голові. От я зупинилась, бачу, міряють тиск, кров беруть. Не треба в черзі стояти. Попробуйте в поліклініку піти, там записатись, талончик.
Люди і стісняються піти, в поліклініках великі черги, платити треба без кінця за кожну бумажечку платити.
Втім, лікарі наголошують, вчасна діагностика – запорука ефективного лікування. Тож медичне обстеження варто проходити хоча б раз на рік.